Вітаю друзі, 21 липня. Схоже, Володимиру Зеленському пощастило, пощастило з вибором Генерального прокурора. Принаймні, я прошу оцінити красу Гри силовиків Генеральної прокуратури під час. Спецоперації, ліквідації набу та в інших речах. Давайте подивимося на останній день, як розвивались події. Перш за все, реалізація по НАБУ готувалась давно. Це, чле, це частина спецоперації ліквідації, по ліквідації набу, САП і ВАКСа. Це друга її частина. Перша частина, я вже розповідав, вона почалася з дискредитації через ЗМІ, набу, САП, ВАКС, скільки коштів витрачають на ефективність, зашквареність, експерти, е, а чи не варто ліквідувати? А тут бац! І пош... пішла жара. Але. Не просто прийшли і за не просто арештували, затримали, розмістили. А оцінюй Красу гру. Добу тому вночі прокурор в нетвереному стані збиває жінку. Жінка помирає в лікарні. Генеральний прокурор Руслан Кравченко виходить і каже, ми будемо прозоро розслідувати, покарання залізнобетонне не відвертиться Я сам представлятиму інтереси потерпілих в суді. Те, що він прокурор нічого не значить, закон один для всіх недоторканих немає. Ну, всі думають, та ну ага Сьогодні хлоп. І арештовують, затримують, вручають підозри трьом співробітникам набу, які вчинили ДТП. Там каліцтво, там все. Все це приховувалось, приховувалось від суспільства. Вони не понесли жодного покарання, бо вони набушники. Оцінили красу. Тут генпрокурор сам, а тут трьох приховують і нічого ж не скажеш. Далі. Набу звинувачують в неефективності, набу е перевіряють в НАБУ обшуки. А тут в цей же день ДБР і офіс генпрокурора підозру Балахівцю, директору державного підприємства Ліси України. За корупцію. Про цю корупцію я і колеги розслідувачі писали дуже багато. А тут хоп, і реалізували. І таке співпадіння прямо в цей же день. Краса Гри. Ну і далі, друзі, давайте подивимося далі. Зрадника. Затримали в лавах. Набу. Затримали. І кажуть, а ми попереджали керівника. Затримали. Людину, яка працювала реально ж, реально працювала з е, ФСБ. Попереджали, кажуть, керівництво СБУ. Каже, а тут ні. Хоп, затримали. Іншого затримали, він допомагав виїжджати Боголюбову. А він одночасно являється підлеглим того. Хто веде справу Коломойського і справу Чернишова. Хоп! Краса гри. І нічого не скажеш. Так воно і є. Розумієте? І е, дана спецоперація ліквідація НАБУ, САП, НАЗК, вона виставлена дуже красиво. Знаєте, як картина маслом е, по корумпованості набушників. по Прихованню злочинів набушників аварій, по роботі на ворога, по роботі на олігархів, і скрізь є доказова база. І ніхто зараз не помічає, що ця спецоперація насправді рятує друзів коло найближче диктатора Володимира Зеленського. От, бачите, як підібрав генпрокурора як красиво спрацював. ніхто не бачив, що рятують Чернишова, що рятують Міндіча, що рятують Шефіра з російським паспортом. Ніхто не бачив. Агента ФСБ бачить аварійщиків трьох набушників бачать. Бачать. Генпрокурора, який в суді особисто представляє, зібрався потерпілих і здав свого прокурорського працівника, який вбив жінку. На відміну від керівництва НАБУ, яке покривало своїх аворійщиків. Красиво, камінь за каменем, проводиться ця операція. Мурується нова інфраструктура правоохорони. Мурується, звичайно, під Зеленського, під його диктатуру, все, але це обертається в дуже таку красиву обгортку, таку, ну, цукерка така, там майно, але обгортка цукерка. І от виходить така історія. Тепер, друзі, прошу вас звернути увагу на дуже таку цікаву історію. Що не зроблять раніше, то й зашкваряться правоохоронці. І прямі звинувачення тут бах. Тому звертайте увагу на роботу генпрокурора нового. І, схоже, Зеленський не помилився. Для нас це зрозуміло зло. Для суспільства це зло. Бо прикриває це все диктаторську суть Зеленського. Але для нього схоже вдалий вибір. Думайте, спостерігайте, залишайте з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою, і будемо жити.